Всім привіт! Сьогодні я буду апати Лумі на десятий ранг. Чого на десятий, бо я на ній трошки погано граю. Ну, трошки. Так, запускається бій. Починаємо. Майже всі зі золотою лігою. Прикольно, це досить прикольно. Так, в моїй команді Стю. Непогано. С Т У. В алфавіті є. Давай С Т У. С Т У. Ой, неправильно алфавіт назвав. Хоча то взагалі не по алфавіт. По Бравл Старс. Бійка зірок. Нормальна така назва. Англійською краще звучить. Так. Або англійці скажуть, що що краще вимовляється англійською, вони не розуміють. Бравл Старс. Бійка зірок. Ну, трохи так. Якщо зараз? Нам кінець. Ну, кінець, все, нам кінець. Все, нам кінець. Кінець, кінець. Все, ми програли, можете привітати. Все, ми програли, програли. Програли ми, все прекрасно. Ми програли, ефектно програли, супер ефектно програли. Ефектно, ефектненько не буває. Ми супер ефектно, ефектно програли. Все, ми програли. Ну, то нічого, лишилося один бій, щоб отримати десятий ранг. Десятий ранг. Так, о, мені дали жетончики, прикольно. Так, я думаю, що вже треба вибрати інакшу карту, наприклад, нокаут п'ять на п'ять. Ще не бачив, як... Я ще ніколи не грав в її там. Мені здається, що вона не підходить до цієї карти. Або це я не, не підходжу, щоб за неї грати. Ну, буває. Так, ну, починаємо гру. О, мої тімейти це Кров, Бул, Меміпол, я і Френк. А проти мене Лумі, е, ну як його там?
Ну, забув Тара, Пенні і Пайпер. А, так, а як того звати? Ну, по ньому Суперсел склав пісню. Фінкс? Ні, Фінкс не то. Ну, хай буде Фінкс. Фін... Фінкс фараона, ну хай буде. Так. Кров ходить собі так. Ну, непогано грає Кров, хочу сказати. Мені здається, що вони зі Френком катку затащать отак. Прямо так. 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 Хм. Ну, напишіть в коментарях, будь ласка, нуб, бо я не вмію грати на лумі. Я, я вмію грати на Колет, на базу. Не базлайтеру, а базу. Простий баз. Базлайтер це ізгой. Так. Ну тут вже ясно, хто переможе. У Френка більше Х П, ніж у Лумі. Це були оплески. Юху! Так. Атакуємо цього Тейлзла. Не пам'ятаю його як. Хай буде Тейлз. Так. Ось атакуємо. Якщо що, це граю з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну, тоді як появилася обнова з футболом. Я відтоді граю. Але чому Суперсел в моєму аккаунті пише, що аккаунт був створений в дві тисячі двадцятому? Може, через те, що я коли я ввів Supercell I D в дві тисячі двадцятому? Я не розумію. Так, Френк точно переможе. Так. Ну, все, тут точно перемога. Капець. Ця битва буде безкінченна. Який чудовий день на дворі. Птахи співають, квіти цвітуть, і такі подібні діти, як ти, Повинні палати в пеклі. Обернись, дитя, бо буде гріх, і не втрачай обіцянку, я дав тобі, і межі не заступай, інакше силу мою сил впізнай. Такі, як ти, не по правилам граються, такі, як я, дарити себе не дозволяю. Тож кидай кістки, як собака, нападай, вбивця мого брата, ну удар мене, якщо ти зможеш, милосердя вже не допоможе. Спроби твої вмирати і шаленіш, постійно вмирати. Я знаю, ми будемо разом битися за. Але зустрічі зі мною ти не уникнеш, жорстока твоя любов. Ну, трохи обрізалась пісня, трохи мікрофон заглючив. Або навпаки, я не знаю. Так, відкривав стардроп. Epic, mythic, лє... Ні. Шкода. О, на Фенга спрей випав. О, новий ранговий бій. Вау! Супер! Тепер буду грати за Тару, за Гейла і за Спайка. Я буду за Спайка. О, дуже дякую. Так. Міфік наостанок. Фігня! Вау! А тут що? Фігня! Ну, як завжди. А, добре, що мені лишили золоту лігу. Дуже повезло. Так. Буду золота. Золота реально імба, мені дуже подобається там, де остання, але золота крутіша. М, що це таке? О, нам скоро дадуть ем,